Якщо ти українець, додивишся хоча б відео до кінця, будь ласка, прошу допомоги із зверненням до всіх, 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 щоб допомогли просто поширити це відео, прорепостити, пролайкати і прокоментувати, тільки прокоментувати, а не там плюсики там поставити. Щиро, щиро буду вдячний, якщо це потрібно для наших військових. Звертаюсь до військових, хлопці та дівчат, які ще сидять без допомоги, але е, немає хто допомогти вам. Будь ласка, пишіть в особисті. Е, є в наявності штикові, американки, американки саперні, є лопати, вони держаки получив. Будь ласка, пишіть, буду допомагати. Тільки у прифронтові зони, там, де жарче всім, а не в тилові. Тилові або там Миколаївські, або Київські, або Одеські області, будь ласка, ви можете самі звернутися і піти і купити десь там. Але я тільки допоможу нашим військовим, які сидять практично в окопах. Щиро буду вдячний, не проходьте мимо, пролайкайте, ще раз кажу, це відео, напишіть коментар і давайте допоможемо нашим З С У, нашим військовим. Це дуже важливо, дуже важливо допомогти. Ваше діло тільки нажати ото з правої сторони кнопочку і поширити. Все. Або пролайкати, якщо це не тяжко. Будь ласка, це дуже важливо. І якщо є небайдужі, в шапці профіля є банка, там вона вже стоїть вже бог знає скільки, але може хтось і зайде і допоможе там десятью-двадцятью гривнями. Щиро буду вдячний, працюємо далі, бережіть себе, слава Україні! Дякую.